Добрий день, любі малятка! Мене звуть Даринка. І ми з моєю сестричкою Любою хочемо з вами погратися і розповісти вам про вітаміни. А ви нам допоможете. Вітаміни – це різнокольорові овочі та фрукти. Вони корисні та смачні. А дітки, допоможіть нам зібрати ягоди в кошики. Погляньте. Тут ми бачимо ягодку, полуничку червоного кольору, малинка жовтого, чорниця синього і агрус зеленого. І нам треба їх розкласти в відповідні корзинки. Значить, ми полуницю кладемо в червону корзинку, бо вона червона, а малинка в нас жовта, і ми її кладемо в жовту корзинку. Чорниця в нас синя, і ми кладемо в синю корзинку. І агрус у нас зелений, і ми кладемо в зелену корзинку. А тепер ми сперечалися з сестричкою, що який з фруктів тут більший? Червоне яблучко чи жовта грушка? Дітки, так, жовта грушка велика, а яблучко маленьке. А тепер, любі малятка, допоможіть нам поставити від більшого вітамінка капусточки до меншого. Сама більша у нас хто? Капусточка, потім апельсинчик і сама найменша у нас полуничка. Ось так гарно наші фрукти змінили свій, своє місце. Капуста сама велика, апельсинчик менший і полуничка сама маленька. Все це корисні фрукти та овочі, які потрібно куштувати, щоб бути здоровими. Дітки, ми з моєю сестричкою прохаємо вас для нас зробити аплікацію «Смачні фрукти». Ну що, приступимо?
Дітки, перш ніж розпочати нам працювати, треба розім'яти пальчики. Вітамінки всі корисні, різнокольорові, і червоні, і жовтенькі, сині і зелені. Дітки, ось таку вазу з фруктами ми зараз будемо робити з вітамінками. Погляньте, у нас є вазочка, є яблучко, грушка і полуничка. Грушка жовта, а полуничка і яблучко червоні. Зараз ми з вами беремо клей, відкриваємо його, змащуємо нашу тарілочку клеєм і наклеюємо ось сюди. Погляньте, тепер беремо грушку, змащуємо її і приклеюємо посерединки. Далі ми беремо яблучко червоненьке, кругленьке, змащуємо його також і ось так приклеюємо. Погляньте. І остання в нас полуничка. І полуничку ми також приклеїли, закрили клей олівець, відставили його. Погляньте, я сподіваюсь, нашим дівчаткам сподобається, як ми гарно зробили аплікацію з вітамінів. Яблучок, грушка і полуничка. І ми від вас чекаємо таких же вітамінчиків.